Топ-5 придбань клубів української прем'єр-ліги. П'яте місце — переїзд до Вереса Ігоря Харатіна. Напевно, найкраще безкоштовне підсилення в УПЛ. Харатін уже в дебютному поєдинку за рівнян відзначився голом. На четвертому місці півмільйона доларів за албанця у Колосі. А Ріналдо Рапай увірвався в УПЛ з асистом на другій хвилині дебютної гри. Вдала покупка для ковалівців. Третє місце — перехід за 1 мільйон доларів з Руху до Карпат Олексія Сича. Гравець національної збірної, який спочатку не дуже розділяв ідею двох клубів, але все ж перейшов до стану зелених. І це 100-відсоткове підсилення для Карпат. Друге місце — майже двохмільйонний трансфер Полісся. Уругваєць Факундо Батіста забив переможний гол у першому ж матчі за житомирський клуб. Не поставити 17-мільйонне вкладення Шахтаря на перше місце ми просто не могли. Кауан Еліас, вихованець бразильського Флуміненсе, у топ-3 найдорожчих придбань донеччан в історії, а йому лише 18 років. Залишається чекати, як розкриватиме свій талант Еліас в українському чемпіонаті.